29.01. Така у нас зима. Робльоти-бджіли йдуть. Зима, зима, цих два сидять. Не дуже рухаються. Цих теж два сидять. Цей голубенький щось в нас дуже сильно вилить. Зелений теж. Зелений теж. Він проблемний, оцей зелений проблемний. Я не знаю, що з нього буде, не буде, там його миші з'їли, цей синій теж з'їли миші. Я потім знімлю відео. Не впевнений, чи сьогодні. Знімемо відео, до речі, покажемо. Не знаю, як в нас так сталося. Як в нас так вийшло. Що ми їх пропустили. Оцих два вулика. Синій і зелений, ми були пропустили. Тут 50 на 50, що він відіб'ється, може відіб'ється, не відіб'ється. Завтра до нього гляну. Цьому ну, вже точно гайки. Там повністю ми ж рамки, Вигризла дири в ущині, ну, перебила повністю весь вулик. По зеленому вулику більш-менш 50 на 50, теж не впевнений, що він відіб'ється. От якісь обліти тривають. Ну, а там теж було рамки 3-4 бджілок після того, як ми залізли і там додали якусь корму для мешені. Обліот. Ось такі обльоти. Два вулики рушились, так досить непогано, гарно. Там потім підійду до платформи, щоб до розказував показував теж. Ну, і по цих знімлю відео, що таке миші і яку роботу вони роблять. приємно і неприємно. По зеленому теж знімемо, покажемо. Не думаю, не знаю, як ми їх пропустили. Всюди дали корму для мишей. От іменно це два вулика пропустили, все От, І вроді би не мала миш зарізти, бо там у нас льотки такі. Те, що для миші йти От, Верхнім льотком точно залізла, певне. Впхалась. Що одним, що другим. От. Ну і ми дали штангу по даних вуликах. Якось пропустили. Не знаю. От. Цей з'їли точно? Цей 50 на 50 то вже будемо бачили. Вже пізніше з ним відео покажу. Так що так.